Я з України, з Києва, ви звідки?
С Ростова.
Е, з якою метою до чат рулетки вийшли, бачу, там щось готуєте.
Ну, я когда готовлю, я часто захожу, потому что мне одной скучно находиться, вот. А здесь как бы вроде как бы с кем-то, вроде так быстрее процесс идёт.
Мгм. А ви що, не одружена, а чоловіка нема?
Є чоловік.
А що ж він вам компанію не складе на кухні?
Він на він працює.
Це по ночах працює?
Жінка сказала, чоловік виконує. <laughs> Ні.
Нічого собі, а ви що, з України? Чи у вас, певно, якісь родичі, певно, з України?
Ні, я не з України. Ростов.
А тато, мама, бабушки, дедушки?
Теж теж з Ростова.
Ні, у вас така гарна українська мова.
А, ви не перша людина, ко яка це мені каже. А ще потім йде ц наступне питання: "Де вивчила українську мову?" І коли я їм їм, ну, відповідаю, вони не вірять мені.
Ну, кажіть, і я вам повірю.
<chuckles> Я дивилась "МайстерШеф" шістнадцять випусків, шістнадцять, тобто шістнадцять сезонів.
І як... І...
"МайстерШеф", "Вагітна у шістнадцять".
Ага. А тобто ви повністю, так скажемо, з українського телебачення вивчили українську мову?
Ну так, а потім заходжу в чат-рулетку, тут люди спілкуються українською, я їх, ну, чую, запам'ятовую слова деякі, і так ось, ну, як то вийшло, що я вмію розмовляти українською.
Зрозумів, добре, хорошо. Смачного, як то кажуть. Але от зауважимо, цікаво от роз- цього, всієї розмови, що в принципі і людина з українського телебачення, та, якщо вірити, вивчила українську мову.